Дмитро Орловський. Орловський. Швиденко м'яча знову відбирає. І зараз Швиденко. Швиденко. Позбувається опіки. Єпіфанцева віддає, пробиває Олександр. В разі успіху сьогодні крила можуть за кількістю пунктів наздогнати ЮІТ та Only Prime Fans Team. В разі звитяги по 13 очок буде у цих трьох учасників. Але аби досягти подібного, зараз іде м'яч крізь стража Гаврилюка, друзі, і 1-0 на користь ФК Agents. Два рази відповіли. Той момент Олександра Шестерньова, коли виручив Дринь. Але стартова перевага за агентами. І ось номінальні гості дістають м'яча із сітки власних воріт. А тут вдруге вже вийматимуть вони м'яча з власних володінь. 2-2-0. Так, допоміг їм вирватися в лідери. Максим Оленковський закотив м'яча у ворота своєї команди. Але при наступній атаці вже Артем Вербенко, дев'ятий номер агентів. Своїм влучним і ще одним влучним ударом Артем Вербенко проходить центром, обігрує і вражає. Два його моменти і 2 із 2 забив Артем Вербенко. Анонс відкладеного фолу. М'яч у Владислава Удовіна. Той виконує переведення і удар. Алло. Дмитро Швиденко розігрує. Розігрує на Плужника. Плужник. Удар накриває Михайло Бідний.
Підхоплює Сергій Цибенко, дає боротьби граючому тренеру Бідний. Втім, врешті-решт, м'яч залишається за Сергієм. Той пасував зараз Шведенко. Хороший тиск на нього, але Шведенко. Уф! Шведенко здорово розбирається. Прикрив м'яча, все дуже майстерно і далі. Гол забито. 4-0. Дмитро Шведенко. Атаку. Але Вербенко м'яча настигає. Що далі? Дмитра Любименка. Надпродуктивними були агенти до екватору першого тайму. Зараз Вербенко оформив дублі 3-0. Ще за 3 хвилини вже на 9-й Артем асистував Дмитру Шведенко. Тут момент. Сим Оленковський. Оленковський виглядає Грачова. Проти Вербенко. Грачов через центр поля. Олександр Шестерньов відпасовує. Правіше. Простріли. Нема. Тут тільки є Мартинов з крил, нікого нема по порожніх. Йшли і по порожніх. Артем Вербенко з передачі Олександра Мартинова. Хет-трик Вербенка на 26-й хвилині. Пузік. Пузік. Грає на Олександра Шестерньова. Бідний. Бідний, бідний. Втратив м'яча перед незахищеними воротами своєї команди. І Артем Вербенко таки з другої спроби при цій своїй нагоді враз. Втрата перед власними валить. Пузік. Ну, не стримується. Ну, не стримується. Ента Удовін. Із 6 метрів. Гол. По центру. Ближче туди. Під поперечину. Владислав Удовін добре реалізує пенальті.
Таке відчуття, що хтось взагалі не збирається зупинятися. Дуже хочеться їм покращувати свою різницю, але поки здорово відіграє. Цибенко. Швиденко. Швиденко проштовхує м'яча на Мартинова. Той в один дотик. Швиденко. Момент для нього. Не переграв голкіпера. Дмитро Швиденко. Голкіпер. Дринь. Перед ним Оленковський. Дринь не точно віддає. Ільїн котить Оленковському кіперу. Вже в рамку повернувся. Матвій Плужник тим часом перекушує поперечне рішення. 3 в 1. Агенти вискочили. Матвій віддає Плужник. Мартинов ще одна передача. І на трьох розігрують гол. Матвій Плужник 8-0. 3. Дринь пробиває на місці Гаврилюк. При цьому моменті. І, друзі, в цьому матчі гол престижу Крил забиває голкіпер Денис Гаврилюк. При другій. Оленковський. Оленковський. Дринь відбиває. Добивання.
А на выходе там с ножичками.
Артем Вербенко виконує. Вербенко сьогодні з покером. Удовін. Анишко. Удовін. Удовін. Ну це вже треба.